Ну, на сьогоднішній день е, склалася така ситуація, що найвигіднішим є е, робота обох е, пілотів, обох дронів.
Навчились розпізнавати типи мін та евакуювати людей після поранень. В одному з ліцеїв Дніпра працівники обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки провели ярмарок військових професій. Навчання проводять у військових вищих навчальних закладах. Прийшов на ярмарок учень одинадцятого класу Артем. Каже, ніколи в житті не бачив Б П Л А, тому зацікавився розповіддю про дрони.
Було цікаво про дрони послухати, тому що ну, я не знав, як вони виглядають. Ну, ну, я знав, як вони виглядають, але як вони працюють, що, що вони можуть робити, як саме вони працюють, і скільки це коштує, що це е, бомбезні великі ціни.
Зацікавилась розповіддю інструкторів і учениця одинадцятого класу Діана. Дівчина розповідає, їй було важливо дізнатися, як надавати першу медичну допомогу та безпечно поводитися зі зброєю.
Ці заходи дуже важливо проводити для нашої єдності, для свідомості, для укріплення якихось вражень або думок про військове становище. Мені дуже сподобалось, що військові позитивні, вони вміють жартувати, дуже надихає, дуже вражає.
Окрім теорій, діти також могли потренуватися практично. Військовий інструктор показував учням, як затягувати пораненого до окопу за допомогою стропи.
І раз. Перехоплюємось, не наматуємо, перехоплюємось.
Подібний захід у цьому ліцеї проводять не вперше, розповідає заступниця директора Галина Кравчик. Це вже третя зустріч учнів закладу з військовослужбовцями.
Подібні заходи, я вважаю, що найбільше треба проводити в школах нашого міста, яке формує у наших ліцеїстів не просто почуття гідності, а в майбутньому почуття відповідальності. Так, вони можуть бути науковцями, вони можуть бути посадовцями, вони можуть вибрати військову професію.
Усі продемонстровані професії можна отримати у військових навчальних закладах. Про це розповідає курсовий офіцер навчального взводу Герман Тарасенко. Каже, вступити до них можуть як хлопці, так і дівчата. Окрім військової спеціальності, майбутній курсант отримає диплом бакалавра державного зразка.
Ми прививаємо до наших молодої, так сказати, частини населення повагу та любов до військової справи, а також до українців. Це дуже важливо для нашої країни, а також для саморозвитку і як особистості, так і в общем в соціумі.
Також військові розповіли школярам про екіпірування бійців та техніку безпеки під час роботи з мінами та снарядами. Даниїл Ніколаєнко, Антон Сіренко, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.